Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми на ринку, маємо можливість подивитися багато автомобілів. До речі, зараз прямо на криші в нас стоїть камера. Капот відкритий, зараз будуть ще деякі процеси, будемо знімати. Що хочу сказати. Сьогодні ми разом з вами маємо можливість проаналізувати, які автомобілі продаються, які ціни на автомобілі. Звичайно, перевірка завжди повинна бути. Хочу вам запропонувати Car Vertical, друзі. Car Vertical дає дуже часто розуміння про стан, історію автомобіля. Все, так буде простіше. Історія автомобіля, насправді, це є важлива річ. Іноді буває, що дійсно власник не відвідує офіційне СТО, історія автомобіля може не бути така, як хочеться, але це все рівно для вас буде розуміння, що і як було. Тому тут потрібно розуміти, що перевірка зайвою не буває. Звичайно, потрібно фізично перевірити автомобіль по максимуму. Все, що ви побачите, ви будете розуміти, чи ви готові давати за це гроші, чи не готові. Якщо готові давати, то тоді ви можете поторгуватися. І тому вам навіть оці перевірочки, коли ви все-таки за перевірку треба чи на СТО заплатити, чи взяти з собою майстра, експерта, ми, до речі, також надаємо таку послугу. Все рівно ви заплатите, але потім, якщо ви прийдете до цього автомобіля, який вже буде такий, як треба, а там потрібно буде щось замінити, то ви будете розуміти, що цю заміну ви можете зробити, поторгувавшись аргументованим торгом. Друзі, ми розпочинаємо. Поїхали. Друзі, а починаємо ми завжди із смачного шашлика, чи починаємо з пана Володимира? Я думаю, пана Володимира будемо починати. Це шеф-кухар, який завжди смачно готує. Люди тут максимум смакують. І пан Володимир сьогодні нам демонструє, що шашлик вже готовий, так?
Свиняча шия у нас шашличок, сама смачненька. Ребра в нас є, ходіть покажу.
Давайте продемонструємо ребра молодого вепра.
Ребра. Печене м'ясо.
Що це за м'яско?
Це є яблучко свиняче.
О, клас.
Шиночка, там сказати.
Тут також ребра молодого вепра, друзі, смаколики.
Так, бограч.
Ох, красота, красота.
І ще плов.
Друзі, реально смачно, реально регулярно смакую, тому точно рекомендую. Пане Володимир, вам дякую, ми йдемо далі.
Заходьте.
Друзі, звичайно, кава, чай, капучино, гарячий шоколад також присутні на ринку. Олексій там, бачу, якраз зайнятий, покажемо його вам здалека. Чи щось, Олексій, нам скажете сьогодні?
Каже, блін, привіт.
Олексій?
Я казала, 330.
330. У нас харьковчане прикалываются, каже, блядь, сука.
Так. Ми є.
Идут взрывы, а вона ковер
Ми тут готуємо смачну каву,
А вона ковер вибиває.
вибиває, блядь.
найсмачніші страви і
Сука, ну ебанут.
А в мене сусід ремонт.
чекаємо вас, щоб ви не були голодні. Ні в якому разі.
Можна приїжджати, кава завжди є.
Обов'язково кава завжди є, і то найсмачніша.
Прийнято, пані Іра також в кадрі.
І кавою не закінчиться.
Прийнято. Отак, друзі, це все виглядає. Друзі, в нас Львів на завершенні, але сьогодні ще бачу, ринок живий, автомобілі продаються, люди стоять і щось відбувається. Що відбувається на ринках? Насправді на ринках люди приїжджають придбати автомобіль. Придбати автомобіль насправді це не є так все просто, як іноді люди собі уявляють. Я отримую дзвінки від наших підписників, де мене запитують: Роман, Продав свій автомобіль швиденько, там десь сусід чи хтось швиденько купив, а зараз шукаю, не можу знайти нормальний автомобіль. Порадьте, що і як робити. Насправді, щоб знайти нормальний автомобіль, потрібно прикласти певні зусилля. Звичайно, якщо автомобіль купляти без перевірки, зусиль сильних прикладати не потрібно. Але тут є два варіанти. Є варіант автомобіль придбати не такий, як би ви собі думали. Тобто він буде гарний, помитий, чистенький, підготовлений для продажі, а потім можна вкладати дуже багато коштів, якщо автомобіль, не дай Боже, буде в плачевному стані. Є таке поняття, як виснажений автомобіль. Тобто можна, звичайно, перевірити кузов і розуміти, що автомобіль цілий по кузову. І, до речі, я іноді отримую дзвінки, де мені кажуть: Роман, допоможіть знайти, але, ну, в принципі, нам основне, щоб кузов був добрий, решта ми собі зробимо. Друзі, так неправильно. Ви купляєте автомобіль цілий, не тільки кузов. Тому автомобіль потрібно перевіряти максимум. Що потрібно перевіряти? Давайте розберемо сьогодні цю тему. Перше, що потрібно перевіряти, це дійсно кузов. Перевіряється кузов на предмет ДТП і все повністю лакофарбове покриття. Далі потрібно перевіряти мотор. Що можна перевірити, стоячи біля автомобіля, от просто приїхавши до того ж продавця? Це можна перевірити диміння, підтікання, супотіння. Повірте, це дає дуже велике розуміння про мотор. Наступне, що потрібно перевіряти, це коробка. Як працює коробка? Якщо це автомат, значить давати різні режими їзди, це з нагрузкою, без нагрузки. Дуже часто автомати, в першу чергу, якщо звичайні гідротрансформаторні, з першої на другу починаються піночки так звані. Це коли ви їдете, ви відчуваєте, як автомобіль переключається, і оцей пінок буде присутній. Ну і, звичайно, на інших режимах також це все треба тестувати. Коробки є різні, тому по-різному це все тестується. Робот, звичайно, все по-іншому. Варіатор може пробуксовувати, розуміємо, та? Тобто це коробка. Далі після коробки, якщо це механіка, перевіряється зчеплення. На ВАГ-групах, наприклад, груп, та? Дуже часто зчеплення – це дорога річ. Це 700 плюс доларів за заміну. І тому тут треба розуміти, чи це в якому стані ця деталь. Далі, звичайно, в ході тест-драйву перевіряється ходова, перевіряється рульова. Як перевіряється ходова? Все дуже просто. Якщо ви їдете на автомобілі, ви однозначно відчуєте, наприклад, якийсь стукіт. Ну, це експерт, давайте так, відчує, майстер відчує. Та? Ви можете не відчути, якщо у вас досвід керування автомобіля був якийсь простіший, потім сідаєте на більш комфортний автомобіль, ви це можете не відчути. Але факт, перевіряється стукіт, як машина себе поводить, при нагрузці вправо-вліво чи гудуть підшипники. Звичайно, відразу в цей же ж момент перевіряється рульова система, чи немає цих люфтів. Ну і, звичайно, тормозна система. Тормозна система також перевіряється в декількох різних варіаціях. Перше, це ви їдете, нажимаєте на тормоз і тримаєте, ну, відповідно, на рулі, чи буде вібрація. Якщо буде вібрація, розуміємо, що є декілька варіантів, що може бути. Може бути дійсно кривий диск, ну а може бути тормозні бліни. Це треба також їх вже фізично дивитися, чи вони тоненькі, вони можуть бути банально перегріті. Ідемо далі. Рульова систему перевірили, тормозну перевірили, і далі ми вже маємо певну інформацію, від якої далі відштовхуємося. Що ж з тим всім далі робити? Звичайно, якщо по-правильному, обов'язково, якщо автомобілів це все підходить вам, є якісь моменти, ви собі їх поторгували. Якщо ви по факту вже вирішили брати, обов'язково, просто обов'язково заїжджаємо на СТО. На СТО ви піднімаєте автомобіль, і далі цей автомобіль ви можете вивісити колеса, прокрутити, подивитися знизу, шрузи, мікротріщини на сайлентблоках, які не проявляються дуже часто при звичайній їзді. Тобто це все потрібно оглянути знизу. Підтікання мастил буває між коробками, якщо сальник потече також між коробкою і двигуном, і пішло, пішло, поїхало. Це все треба дивитися на підйомнику. І, звичайно, якщо є така можливість, це якщо продавець дає добро, було би дуже добре перевірити компресію і, звичайно, перевірити, зробити ендоскопію двигуна, подивитися. Це би було ідеально. Звичайно, таке зробити практично нереально, ніхто не хоче розбирати ті всі речі, але розуміємо. Ну і, звичайно, я пропустив комп'ютерна діагностика, вона також робиться на так званому першому етапі. Ось, уявіть собі, скільки всього потрібно перевірити для того, щоб зрозуміти, чи автомобіль ваш, чи він не ваш. Іноді буває, що до нас звертаються люди за допомогою, щоб перевірити автомобіль, тобто скидають мені посилання, ми його перевіряємо. Буває таке, що автомобіль насправді технічно добрий, але має якісь там царапини, подряпини. І коли ми передаємо цей фото-відеозвіт, людина каже: Роман, все якби добре, але він мені не подобається. Все, це дуже правильно, що ви собі обираєте саме той автомобіль, який вам дійсно подобається. Якщо ви розумієте, що у вас є якісь сумніви, обов'язково робіть паузу. Тобто оглянули автомобіль, стоїте біля нього, там далі є автомобіль, ми давайте нирнемо на цю сторону, стоїте біля нього, в цю сторону ще можна, і приймаєте рішення. Якщо рішення важко прийняти, переносите це на наступний день. Якщо автомобіль по факту ви розумієте, що він саме такий, як вам дуже подобається, ви його перевірили, все-все-все добре, звичайно, тоді буде правильна купівля. Тому як правильно придбати автомобіль, сьогодні, в принципі, я думаю, ми в двох словах це наскільки було можливість, ми це сьогодні підняли. Дивіться, яка цікава ракета стоїть. Hyundai.
Ну і, звичайно, не забуваємо, що стоїте біля автомобіля, вибрали, готові придбати. Що ж далі потрібно робити? Що робити з цим автомобілем? Я маю на увазі, як же ж правильно його купити. Насправді, таких питань є дуже багато. Я останнє відео про це вже відкривав, але давайте сьогодні два слова все-таки ще раз наголошу. Сьогодні до мене був дзвінок, буквально тільки що на ринку. Дзвонив хлопчина, каже: Роман, як там правильно на фірму ці ж автомобілі є, що з ними робити? Я кажу, є варіант дуже простий. Можна просто-напросто автомобіль перереєструвати і не вникати в документацію, тобто сказати власнику: слухай, в тебе там є пакет документів, в тебе є сертифікати, це все добре. Але я би хотів його перереєструвати, мене не цікавить, що там і як воно, і де вона була, і як вона була. І, в принципі, з тих речей, давайте ми глибше сюди ще перейдемо, із цих речей є саме правильне робити перереєстрацію. Але бачу, дуже багато з наших підписників до мене звертається: Роман, я не хочу там тратити свій час в сервісному центрі. Чому? Ви все рівно його потратите, ви його потратите потім на цей сервісний центр. До речі, машинки вже бачу пороз'їжджалися. На сервісний центр ви потратите потім все рівно часу, щоб зрозуміти, що ви щось економите. Я думаю, тут немає економії. Єдине, що ви дійсно, на що ви себе підписуєте, це на певний ризик. Ризик того, чи все-таки вдома ви зможете правильно переписати. Є таке поняття, як грижі, про які я часто розповідаю. Це коли в автомобіль, який приїхав, його розмитнювали, ви маєте пакет документів, в кожному цьому документі є прописано про цей автомобіль, він коди, ну і все решта. І буває таке, що розмитнення відбулося, чи сертифікат написали вагу автомобіля, чи ще щось не таке. Це вважається грижа. І це вже треба щось доплачувати, і це питання треба вирішувати. Якщо ви автомобіль придбали, це вирішуєте вже ви. Це вже ваші проблеми. Якщо автомобіль так вийшло, що ви його купляєте і це все робить продавець, це і його справа. Тобто ви просто маєте забрати готовий автомобіль. Тому, бачите, ми з вами сьогодні знову повернулися по колу, що саме простіше – це робити перереєстрацію транспортного засобу на місці з продавцем, приділити цей день. А, до речі, ще також до мене є запитання. Роман, чи можна за один день поставити автомобіль на облік? Дивіться, відразу даю відповідь. Можна. Але в нас в країні війна, тому може бути тривога і, відповідно, ви не встигнете. На таке треба виділяти 2 дні, ще один день плюс. Але до вас просте є запитання. Невже ті гроші, які ви даєте, вони вартують, щоб ризикувати, і цей один день, невже цей один день настільки дорого коштує, що не можна його виділити? Це ж за один день такі гроші не заробляються. Ну, треба визнати, це правда і це є факт. Тому висновок є простий.
З документацією розбирайтеся на місці. Але поки в нас є ще трішки часу, поясню, що таке документація в двох словах, як воно виглядає. Автомобіль, який приїжджає із-за кордону, ми можемо говорити про Америку, ми можемо говорити про Європу. Закон один і такий же ж. Автомобіль проходить оце все розмитнення, і автомобіль завжди буде розмитнений до того, як він приїде сюди. Тобто розмитнення, розуміємо, та? Він проходить, бо іноді ще є до мене запитання, як знати, чи автомобіль розмитнений і чи продаються нерозмитнені. Друзі, нерозмитнені не продаються автомобілі. Продаються без першого обліку. Це інші речі, і про них треба нам з вами розуміти і спілкуватися. І це хочу сьогодні в цьому відео, друзі, донести. Значить, автомобіль, який привезений, два варіанти, як можна привезти автомобіль. Це привезти його і розмитнити на фірму, тобто фірма це все робить, оплачує податок, все робить фірма. А є другий варіант, можна на приватну особу привезти, тобто ви можете самі на себе привезти. Різниця буде дуже проста. Якщо автомобіль буде привезений на фірму, у вас будуть ось такі транзити. Тут без інформації. Якщо автомобіль привезений на приватника, у вас номерів не буде до тих пір, поки ви червоних номерів, поки ви її не поставите на облік. Поставили на облік, тоді отримали номера. Отут є така якби основна різниця між цим і цим. Звичайно, є таке поняття ще як сертифікат, який також має бути. Відкрита, хлопці, ваша? От, і цей сертифікат. Є він чи нема? На європейські автомобілі сертифікат коштує грубо $100. На Америку в районі там 6 тисяч гривень. Тому це також треба розуміти, є сертифікат чи нема. Але кажу, до тих пір, поки ви плануєте самі ставити на облік, вас ці всі речі будуть дуже-дуже сильно цікавити. Давайте покажу, машини виїжджають. До речі, бачу багато пустих місць. Можливо, ці всі автомобілі поїхали сьогодні з новими власниками. Далі, наступне, що потрібно розуміти по документації, що ви, коли на себе перереєструєте, у вас же буде перший облік, ви пройдете оці всі страшні речі, так би мовити, з вагою, зі всім. І ви будете тоді далі вже розуміти, чи вам потрібно, що вам далі потрібно. Далі ви отримуєте документи і ви стаєте власником автомобіля. Наступне, що потрібно зробити, зробити страховочку на автомобіль, цивілочка, і ви вже можете автомобілем користуватися як власник. Це дуже важливо, бо якщо вам виписують договора купівлі, є, до речі, ще такий момент, це коли виписує фірма договір купівлі, вона мусить його виписати, по-іншому ви її просто не поставите на облік. А є ще договір купівлі, коли автомобіль стоїть на нашій реєстрації, ну так як в цьому випадку. Та? Тут потрібно розуміти, що договір купівлі є в сервісному центрі безкоштовний, а його можна виписати без сервісного центру І по тому договору купівлі самому поставити на облік. Знову ж таки, все та сама тема. Берете на себе ризики і, звичайно, можна ризикувати. Тільки питання, чи цей ризик вам потрібний, він буде за ваші гроші. Але ризики, так, друзі, можемо трішки вглиб пройтися. Можемо туди, давайте трішки сюди. І ризики брати на себе за свої кошти, мені здається, вони неправильні. Доброго здоров'я вам! От, я вважаю, що ризикувати потрібно в бізнесі. Це коли вкладаєш якусь суму і плануєш отримати більшу суму. Тоді можна ризикувати. А якщо ви даєте гроші за автомобіль і ви з цього нічого не виграєте, просто фізично його купляєте, то всі ризики, які є, якщо є можливість їх уникнути, я б на вашому місці прийняв рішення, ну це моя суб'єктивна думка, уникати таких речей. Тоді вам буде все, знаєте, я кажу, спокійніше. Ще трішки в нас пару хвилин є часу, хочу розповісти, як я колись купляв автомобіль. І власник, це було в Києві, і власник, який мені продавав автомобіль, він просто був весь мокрий. Там яка ситуація була? Я йому сказав: друже, я готовий в тебе придбати автомобіль, це було на ринку в Києві, ще раз повторюсь, але при одній умові. Ну, ти на мене його перереєстровуєш, давай приділяємо час, ти приділяєш час, ну ти ж хочеш гроші, я теж хочу автомобіль. Договора, генеральні доручення, кажу, це воно мене не цікавить. Я хочу автомобіль купити весь, не просто метал на колесах, я хочу документально, щоб я його також придбав. Ну і далі стоїть питання того, що той хлопчина каже, ну та добре, давайте будемо перереєстровувати. Що далі було? Далі, як виявилося, що в Києві була перевірка, бо ми хотіли то швидше, нам сказали, ні, в чергу, в нас перевірка. І чомусь оцей продавець дуже-дуже був схвильований. Ну він просто там, розумієте, його аж таліпало. Він тоді почав до мене, давай ще мені більше завдатку. Щось почав мені за гроші. Я кажу, які завдатки не це, і переписуємо. Я тобі $100 дав для того, щоб тебе з твого місця забрати. Все, далі робимо все по закону. І він весь мокрий, що ви зрозуміли. Процедура була дуже проста. Підійшов експерт, ну все як звичайно. Єдине, що в Києві цікаво, можливо, це був автомобіль, це на той момент я купляв Infiniti FX. Вони підключались комп'ютером, тобто своїм до автомобіля. Підключились, подивились, експерт дав, каже, все, йдіть отуди, оплатіть, все, ну, ніби все нормально. І коли експерт сказав, все нормально, я бачу, що дуже гарно піднявся настрій продавця. Він такий став аж веселіший, а тут так щось йому було не то. І я зрозумів, що людина просто-напросто чомусь переживала. Стало питання, що ж відбулося, чому переживала людина? Що ж таке було? Я давай його розпитувати. Я кажу, слухай, а ти бачу так щось хвилювався, ти що, машину купляв? Ти що, її не перевіряв чи що? А він каже, ні, якщо чесно, я думав, що тут може вилізти якась проблема. Слава Богу, що все добре, каже, все, тоді спокійно сидимо, доробляємо документи.
І, коротше, отак от. Друзі, за свій автомобіль хлопак чуть не посивів. <laughs> Чи це правильно? Я думаю, ні. Уявіть собі, що він пережив, чи все буде добре, називається. Насправді, дійсно, все було добре. Я автомобіль поїздив рік, далі я його наступному продав власнику. Знову ж таки, через сервісний центр робили перереєстрацію. І все було добре і не було ніяких проблем. Але коли я вже робив перереєстрацію, я спокійно поводився, я кажу, все спокійненько, там експерт підійшов, подивився. Я ж то розумію, що всю процедуру машина пройшла і в мене все добре. Тому робіть все правильно і менше будете втрачати коштів, а саме основне, не будете втрачати свої нерви. Нерви, до речі, кошти можна якось, знаєте, заробити, відновити, а от нервові клітини там і здоров'я наше, воно є найдорожче. От тому така ситуація. Toyota RAV4, друзі. Класні автомобілі, гарно ходять. Шостий рік, 8800. Ну що, ми, в принципі, підійшли до логічного завершення. Будемо завершувати, друзі, наше відео. Ринок потихеньку, бачимо, роз'їхався. Маю надію, що сьогодні хтось поїхав із автомобілем. Це також дуже позитивно і добре. Рух це є завжди вперед. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Давайте проаналізуємо, що і як виглядає. Виглядає все дуже просто. Є два варіанти, як можна обрати автомобіль. Перший варіант: їдемо на ринок, ходимо, бачимо велику кількість автомобілів, сідаємо, приміряємося, дивимося, аналізуємо і підбираємо автомобіль. До речі, без вас це робити не можна, бо ви ж не зможете аналізувати, як вас немає на ринку. Тому на ринок треба приїжджати, тоді це буде правильно. Ну і, звичайно, є другий варіант, це через інтернет-ресурси, якщо немає можливості їхати чи бажання, через інтернет-ресурси знайти посилання автомобілів, собі вибрати декілька найкращих, потім з тих декілька найкращий. Внизу, друзі, є телефон. На телефон мені на Viber, WhatsApp, Telegram скидаєте посилання, і ми оплачуєте послугу, я вам скажу, скільки буде ціна різна, все залежить від локації. По всій Україні ми надаємо таку перевірку, і ми вам перевіримо автомобіль, надамо вам фото-відеозвіт, і ви своїми очима зможете віддалено побачити стан автомобіля, і буде звіт повністю описаний по всіх пунктах, які сьогодні я розповідав. Тому ось така інформація для вас. Друзі, хочу всім подякувати, бережемося, слава Україні, слава ЗСУ, палець вгору, успіхів!